І всім привіт! З вами, як завжди, Потап. Сьогодні я покажу, як отримати четвертий гір Луффі в King Legacy. Спочатку треба прийти в Маринфорд. В нього можна легко попасти з джунглів або з скайпі, ну, видно буде. А попасти легше всього з ближчих локацій. Треба зайти біля главного входа. Тут буде в домику NPC красивая девочка. Тут буде ще картина з Кайдо. І треба прийняти в неї квест і піти це от в скайпі. От туди от. От туди от піти в скайпі. Короче, треба піти в скайпі. От чого я отбився? Летим в скайпі. І там буде біля NPC, це от, біля NPC, яких треба вбивати, біля скай-бандитів, треба знайти птічку. Ну, тобто побачити, просто це нажати на неї, взяти в неї квест. Її легко там побачити, вона за камнем біля скай-бандитів. Ось тут скай-бандити. А, Cloud Barrier, це солідно. Біля Cloud Barrier. І тут буде червона птічка з Angry Birds. Надо взяти в неї квест. І надо в неї взяти квест і піти в Алабасу. Туди. В піщаний остров. Треба провалитись. Але я так поняв, тут сюди можна провалитись тільки коли в тебе фрукт резини. Бо в мене коли був фрукт резини, я сюди легко міг попасти. І туди треба це от провалитися. І треба отак от піти отут по пещерці і направо повернути, якщо і отут, от примерно отут. Буде дядько. Ви вивчите за 1 мільйон. Ще, кстати, треба, щоб у вас 100% високий уровень і мільйон бері. Ви йому платите і тратите без 1 долара мільйон. Це за птічковий квест.
Вам дадуть один долар, одне белі. І, короче, отак. І все, ви прожимаєте трансформацію другий гір, як у цього парня, пацана. І потім ще прожимаєте, коли у вас буде повна сила. І отаке от, короче, відео получилось. Це можна назвати типа гайд 2. І все. Я вам показав, як отримати четвертий гір Луффі в King Legacy. Всім пока.